Запитуйте, відповідаємо. Буду коротко, бо трохи холодно. Оченько, дякую за спільну молитву. Мало хто знає, як холодно в церкві. Прошу дуже. Усі дивляться вашу службу, а з теплих осель і не знають, яку жертву приносите кожен день для всіх. Дякую вам, вашій праці. Скільки температури в церкві? Нормальна температура, 4 плюс. Нормально. Це ще нічого не є холодно. Просто свіжо. Так, отче Василю, чи є гріхом, якщо я після сповіді спочатку прийняв святе причастя, а після того відбув покуту, а в тому ж храмі після служби Божої? Так сталося, що я був єдиним сповідником і відразу почалася служба Божа. Дякую. Ну, друзі мої, то покута. Покута буває різна. Якщо отець наклав вам покуту, якусь там місяць, там, особливо в часі посту, місяць кожен день по 16 поклонів, ну то як ти відбудеш зараз у церкві покуту? А як він тобі сказав один раз «Отче наш», один раз «Богородице Діво», чи там п'ять раз «Отче наш», чи що там, ну то й певно, ти й відбув, чи не відбув, пішов до причастя. Маєш час, поки сонце не зайде, як тобі каже священник, сьогодні помолишся три рази «Отче наш», три рази «Богородице Діво». Сьогодні це значить, поки сонце не зайде, не до 12 години, а поки сонце не зайде. І все, відбув покуту, не переживайте за покуту, не вспів сьогодні, зроби завтра. А то, знаєте, так, ой, не встиг, та ладно, все, ну не встиг, все, нема що сі молити. Бог не вуйко, розумієте? І тому не треба приміряти Божі справи до людських. Не встиг сьогодні, молися завтра. Добавляйте, хто не раз каже: «Йо, я вчора пропустив молитву, все пропало». Нічого не пропало, змоли нині дві.